Огляд Mercedes-Benz A45 AMG 2020. Mercedes-AMG A45, коли міський хетчбек стає ракетою, і чи варто воно того? Гарячі хетчбеки завжди займали особливе місце в автомобільному світі. Це компактні, практичні автомобілі, які можуть подарувати неймовірні емоції від водіння. Mercedes-AMG A45 – яскравий приклад такого класу, і, чесно кажучи, коли я вперше його побачив, я був вражений. Не стільки зовнішнім виглядом, хоча спортивний обвіс і агресивний дизайн, безумовно, привертають увагу, скільки тим, що в компактному корпусі ховається справжній звір. А45 оснащений 2,0 літровим двигуном з турбонаддувом, який видає вражаючі 376 кінських сил, 352 у версіях до рестайлінгу. Фігура, яка піднімає брови, особливо враховуючи об'єм двигуна. І справа не лише в самій потужності, а й у тому, як вона подається. Завдяки технології «одна людина, один двигун» кожен силовий агрегат проходить суворий контроль якості, демонструючи увагу до деталей і прагнення досконалості. Я завжди захоплювався тим, як AMG вдається отримати максимум від відносно невеликих двигунів. Йдеться не лише про збільшення потужності, а й про точне налаштування, оптимізацію кожного компонента для досягнення максимальної ефективності та відгуку. І у випадку з А45 ви дійсно відчуваєте це під час водіння. Перше, що кидається в очі, це миттєвий відгук на натискання педалі газу. Жодних затримок, жодних збоїв, лише сплеск прискорення. Система повного приводу 4MATIC забезпечує чудове зчеплення та впевненість на дорозі, дозволяючи максимально використовувати потужність двигуна. Я випробував його на зимових дорогах, і А45 показав чудові результати, забезпечуючи чудову керованість і стабільність навіть у складних умовах. Проте, як кажуть, є нюанси. У статті зазначається, що А45 бракує характеру порівняно з рядними шістками BMW або опозитними двигунами Porsche. І я погоджуюсь з цим. Чотирициліндровий двигун, безумовно, ефективний, але йому не вистачає емоційного зв'язку, який можна відчути під час керування більш традиційними двигунами. Це скоріше раціональний вибір, ніж пристрасний. З точки зору шасі А45 також справляє гарне враження. Жорсткий, точний, він дозволяє відчувати дорогу і впевнено проходити повороти. Але, як і з двигуном, відчувається певна стерильність. Шасі налаштовано на максимальну продуктивність, але йому бракує грайливості та жвавості, характерних для інших гарячих хетчбеків.
У статті наголошується, що А45 – це одномірний автомобіль, і я б додав, що він також орієнтований на певний тип водія. Це не автомобіль для тих, хто шукає максимальну керованість і вміння грати на дорозі. Це більше інструмент для тих, хто цінує швидкість, ефективність і впевненість в будь-яких умовах. Інтер'єр А45 також заслуговує окремої згадки. Обшивка з вуглецевого волокна та вентиляційні отвори в рубінових кільцях можуть бути для когось надмірними, але вони додають спортивний відтінок і підкреслюють преміальний статус автомобіля. Перемикач передач, розташований під лівою рукою, є хорошим рішенням, яке робить перемикання передач більш інтуїтивно зрозумілим і зручним. Але чи варта гра свічок? Саме це питання виникає у мене після кожної поїздки на А45. Так, це неймовірно швидкий і технологічно просунутий автомобіль. Так, він відмінно підходить для міста і впевнено почувається на трасі. Але його ціна значна. І якщо порівнювати його з такими конкурентами, як Ford Focus RS або Volkswagen Golf A, A45 не завжди виглядає як найкраща пропозиція за ціною. Focus RS пропонує більш грубий та емоційний досвід водіння, тоді як Golf A є більш універсальним та практичним. А45 є компромісом між цими двома крайнощами. Він швидкий, технологічно просунутий і комфортний, але йому не вистачає характеру та вишуканості, які роблять інші гарячі хетчбеки справді незабутніми. Особистий досвід і спостереження. Кілька днів я провів за кермом А45 в самих різних умовах, і в місті, і на трасі, і на звивистих дорогах. По місту чудовий, маневрений, швидкий і комфортний. На трасі легко обганяє інші машини і впевнено тримає дорогу. Він добре працює на звивистих дорогах, але йому бракує грайливості та жвавості, характерних для інших гарячих хетчбеків. Мене особливо вразило те, наскільки добре А45 справлявся з зимовими дорогами. Система 4MATIC забезпечує чудове зчеплення та керованість навіть у складних умовах. Це робить його відмінним вибором для тих, хто живе в холодному кліматі. Висновок. Mercedes-AMG A45 – це вражаючий автомобіль, який поєднує в собі високу швидкість, передові технології та преміальний комфорт. Він ідеально підходить для тих, хто шукає швидкий, надійний і технологічний автомобіль для міста і траси. Однак, якщо ви шукаєте автомобіль, який подарує вам неперевершені враження від водіння та змусить ваше серце прискорюватися, тоді ви можете подивитися на інші гарячі хетчбеки. А45 – це компроміс, який безумовно має право на існування. Але, як кажуть, у кожного свій шлях.
А вибір автомобіля – це завжди особиста справа. Поради та підказки. Оцініть свої потреби, перш ніж купити А45, подумайте, для чого вам потрібна ця машина. Якщо ви шукаєте швидкий і практичний автомобіль для міста, А45 – чудовий вибір. Але якщо ви шукаєте автомобіль, який подарує вам неперевершені враження від водіння, тоді ви можете подивитися на інші гарячі хетчбеки. Перевірте автомобіль, перш ніж купити А45, обов'язково протестуйте його в різних умовах. Це допоможе вам зрозуміти, чи підходить він вам. Порівняйте з конкурентами, перш ніж купити А45, порівняйте його з іншими гарячими хетчбеками. Це допоможе вам зробити усвідомлений вибір. Не бійтеся експериментувати, якщо ви шукаєте автомобіль, який подарує вам неперевершені враження від водіння, не бійтеся експериментувати з різними моделями та конфігураціями. Емодзи, щоб оживити текст.